Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Багато цікавих акцій, тож не пропустіть. Є в нас на вході такий сезонний товар з акційними цінами та без. Така форма силіконова за вісімдесят вісім, калоші сто тридцять дев'ять гривень, до речі, вони утеплені, а є ось такі вищі, ціна сто вісімдесят дев'ять гривень, теж утеплені. Каша гречана Fit It п'ять гривень, швидкого приготування. Каша кукурудзяна, вага сорок грамів, ціна п'ять гривень також. Гарна знижка на вугілля деревне сорок дев'ять гривень за півтори кілограма. п'ятдесят дев'ять гривень консерви лосось атлантичний у томатному соусі. Такі чипси з шоколадною глазур'ю. Є різні варіанти: солона карамель, темний шоколад, цитрусовий, дев'яносто дві гривні. Шоколадна крем-паста по дев'яносто дев'ять гривень, триста п'ятдесят грамів. Кільця, смак сир або бекон по дев'ять гривень. Стар Снек. Шоколад Корона, є молочний або чорний, по сорок сім гривень. Халва соняшникова чотирнадцять гривень за упаковку з ароматом ванілі. По дев'яносто дев'ять гривень великий шоколад Міленіум Вері Пері, вага двісті вісімдесят п'ять грамів з арахісом. По дев'ятнадцять гривень плівка харчова п'ятдесят метрів. вісім гривень у стіку какао напій Несквік. Такі горішки по дев'ять гривень. Арахіс смажений. Чай у пакетиках сто штук за шістдесят дев'ять гривень. Ахмат Ті розсипний сто грамів за шістдесят дев'ять гривень. Акційна ціна на пергамент дев'ятнадцять гривень п'ять метрів, але вужчий двадцять дев'ять сантиметрів. Не знайшла його. Або розкупили, або не знаю. сто п'ятдесят дев'ять гривень розчинна кава Нескафе. Вага в упаковці сто грамів. сімдесят сім гривень кава Якобс Баріста. В упаковці п'ятдесят грамів. Капучино Галка сорок чотири гривні за сто п'ятдесят грамів. Є два варіанти на вибір.
По сто тридцять дев'ять гривень ємність металева із кришкою. Також є силіконові ручки. По дев'ятнадцять гривень підставка під кухонне приладдя. По двадцять дві гривні акція на новинки, лопатка або пензлик силіконові, ручка прозора із такими блискітками всередині. По двадцять дві гривні кондитерські мішки довжиною сорок сантиметрів. Однотонні є в різних кольорах. По сто двадцять дев'ять гривень килимок для розкачування тіста. Розмір шістдесят п'ять на сорок п'ять сантиметрів. Теж вони і в різних кольорах. І блакитний, рожевий, червоний. Пам'ятаю, були ще в зеленому кольорі. Зубочистки у баночці по сімнадцять гривень за упаковку. По сорок чотири гривні ніж для нарізання сиру або масла. Такі затискачі для пакетів чотири штуки п'ятнадцять. Бамбукові палички довжиною тридцять сантиметрів п'ятнадцять гривень, двадцять п'ять сантиметрів чотирнадцять гривень. За п'ятдесят дев'ять гривень ополонник із дерев'яною ручкою. Сподобалась мені ось така сушарка для посуду. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Бачите, вона складається із двох елементів, піддон, а цей верхній елемент має ще такі підставки для тарілочок. Було би класно, якби ще були такі палички, що можна було, наприклад, дитячі пляшечки догори ногами ставити. Такий варіант. Є ще по акції підставка для просушування посуду, ціна сто тридцять дев'ять гривень в білому або в сірому кольорі. тридцять п'ять з половиною на тридцять п'ять з половиною сантиметрів. Набір ложок столових три штуки за двадцять дев'ять гривень. Чайна ложка кольорова із довгою ручкою двадцять дві гривні. двадцять чотири гривні коштує дозатор для пляшки, такий хамелеон.
Дитяче столове приладдя. Вони йдуть в футлярі, виделка та ложечка. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Три варіанти кольорів. За двадцять чотири гривні ніж для томатів. До речі, ви про нього залишали хороші відгуки. А є ще ось такі ножі для фруктів. Кольори ручок відрізняються по сімнадцять гривень. вісімдесят вісім гривень коштує силіконова форма для випікання, діаметр двадцять чотири сантиметри. Кошик для закусок. Ціна вісімдесят вісім гривень. Зараз акційна. Також вісімдесят вісім гривень коштує набір таких стаканчиків металевих у футлярі. В комплекті чотири штуки. триста дев'яносто дев'ять гривень сковорода діаметром двадцять чотири сантиметри. По дев'яносто дев'ять гривень кришки діаметром двадцять вісім сантиметрів. Звертайте увагу, бо там є різного діаметру. По акції лише на двадцять вісім сантиметрів. Така форма для випікання три в одному за двісті двадцять дев'ять гривень. сімдесят сім гривень така цукерниця скляна. Дивіться, як розібрали ось ці ємності для спецій по сорок дев'ять. Ще вчора їх було дуже багато. По двадцять дев'ять гривень баночки скляні для спецій. По дев'яносто дев'ять гривень тут є набір, дві ємності для спецій і підставка. Вони бувають в різних кольорах, тож перевіряйте, яка у вашій коробочці. По сто дев'яносто дев'ять гривень скляний заварювальний чайничок для чаю. Ручка і вставка пластикові. Теж бувають вони в інших кольорах. По сімдесят сім гривень баночка скляна, скло товсте. Оселедниця по тридцять дев'ять гривень, однотонна біла. Такий салатник досить вмісткий по сто дев'ятнадцять, двадцять чотири на двадцять чотири. Келихи для вина по сімдесят сім гривень. Таке кольорове синє скло досить товсте. Об'єм триста десять мілілітрів. Склянки по сорок чотири гривні. Трошки дали акцію на ось ці подарункові набори, чашка та цукерочки сто дев'яносто дев'ять.
сто двадцять дев'ять гривень коштує банка два в одному. Чайник заварювальний сто сімдесят дев'ять гривень. двісті сорок дев'ять гривень форма для запікання, скляна прямокутна. Так, параметри двадцять сім і чотири на тридцять сантиметрів, висота бортиків п'ять і чотири. Дуже багатенько у нас тут різного посуду. По дев'ятнадцять гривень серветки у картонній коробці Сілкен. Туалетний папір Еколо Делюкс чотири рулони трьохшаровий шістдесят чотири гривні. Туалетний папір всякий різний. Так, такий варіант по вісім гривень. Такий варіант по дев'ятнадцять гривень. сорок дві гривні коштують рушники паперові, один рулон двошарові Еколо. По шість гривень туалетний папір Крижопіль. сорок дві гривні набір кухонних рушничків паперових, два рулони. За сорок дві гривні такий великий рулон Еколо. тридцять дві гривні рушники В-подібно складені. сорок дві гривні рушники паперові рожеві, а двадцять три зелені. Хочете рожеві, дайте на гривню більше. Вологі дитячі серветки по двадцять дев'ять гривень за сто двадцять штук із клапаном. Такі вологі дитячі серветки п'ятдесят штук п'ятдесят п'ять гривень. Маленька пачка по п'ятнадцять гривень двадцять чотири штуки. дев'ятнадцять гривень серветки для столу Еколо сто штук. Пляшка для води сімдесят сім гривень. двісті двадцять дев'ять гривень набір термос і три чашки. Масляниця за п'ятдесят дев'ять гривень. По тридцять чотири гривні такий контейнер для зберігання цибулі. Річ дуже класна, головне не забувати, що у вас там є цибулинка. Такі пляшечки термоси по вісімдесят чотири. сто п'ятдесят дев'ять гривень термочашка із надписом.
Термос сто п'ятдесят дев'ять гривень. По акції нові контейнери, які тільки недавно появились, вісімдесят вісім гривень об'ємом літр та шістсот мілілітрів, сто дев'ятнадцять гривень літр та вісімсот мілілітрів. Бачите, такий варіант більш подовгостий. І такий контейнер сто двадцять дев'ять гривень. Таця сорок дев'ять гривень. Шестикутна, бачила ще в світлому кольорі, але нема, <laughs> тільки темного. п'ятдесят чотири гривні бокс універсальний. Його об'єм три літри. Харчові контейнери. Самі контейнери прозорі, а кришки кольорові з зображеннями. Ціна сімнадцять гривень. Трошки менші, по чотирнадцять гривень на дев'ятсот мілілітрів. Тут же бокси не прозорі. Зображення на кришках є різні. По тридцять дев'ять гривень ємність для сипучих продуктів об'ємом півтори літри. Такі. п'ятнадцять гривень контейнер літр та двісті мілілітрів об'єм. Дуже гарна пропозиція, сімнадцять гривень за скатертину. Розмір метр вісімдесят на метр вісімдесят. Вона ніби одноразова така, знаєте, але виглядає дуже привабливо. Є такі різні зображення. Можна застелити поверх на якомусь святкуванні, дні народження чи, чи на пікніку. сімнадцять гривень ціна. сімдесят сім гривень ось така скатертина. Ця вже йде більш щільніша. Розмір метр сорок на метр десять з такою бахромою по колу. Зображення переважно квіткові. По дев'яносто дев'ять гривень дошка для обробки пластикова. Вона така більшенька йде, тридцять сім з половиною на двадцять п'ять сантиметрів із ручкою. А тепер запитання, а на яких тоді різати, якщо на пластикових не рекомендують, бо мікропластик, одним словом ви нарізаєте, щоб не, не попадав в організм, а дерев'яні розлазяться після першого використання. М?
По сімнадцять гривень ось такі серветочки двохсторонні. До речі, до теми дошок я і тими, і тими користуюся, і пластиковими, і дерев'яними. Набір серветок по двадцять дві гривні три штуки. Щось тут було з супер знижкою за дев'яносто дев'ять гривень. Набір лед світильників три штуки з пультом за дев'яносто дев'ять гривень. Ось тут є код, можете помоніторити, чи є у ваших аврорах. По сто сорок дев'ять гривень лампа настільна. Щось новеньке появилось, такий набір гачків. шість штук витримують до трьох кілограмів. Ціна двадцять дев'ять гривень за набір. Такий молочний або блакитний колір. По вісімдесят вісім гривень аромадифузори, зелений чай та чорниця. Чи, чи смородина, ану? Ага, чорна смородина. Ці два аромати є акційні, а інших два аромати, лати, наприклад, не акційні, сто шістдесят дев'ять. Спрей для текстилю. Один аромат є по акційній ціні вісімдесят вісім гривень. Мандариновий. До речі, я понюхала, досить приємний. Новинка до Дня закоханих, такі арома свічки у скляній тарі по дев'яносто дев'ять гривень. Є в білому або в червоному кольорі. п'ятдесят п'ять гривень підставка декоративна у вигляді листочка. Є вони в різних кольорах, різне зафарбування, так би мовити. Мені ось такий варіант сподобався. Ви питали, що на ньому класти, можна якісь арома свічки, що собі заманеться. <laughs> Такі щіточки, до речі, основа тут дерев'яна. Довжина дванадцять сантиметрів, а ціна дев'ятнадцять гривень. Так, виробник місто Київ. По тридцять дев'ять гривень. Навіть не знаю, як це описати. <laughs> Це такий набір для вирощування травички. Так, одною рукою не відкрию, треба дві. Дивіться, що тут входить. Це ніби земля, такий наповнювач. Це, власне, насіння, яке буде проростати. І фігурка, в яку це все треба засипати. Спочатку засипаєте цю от основу у вигляді землі, потім насіння, потім знов трошки тої основи. Заливаєте гарненько це водою і чекаєте, поки воно буде пророщувати. При потребі доливати водички. Моя дитина таке купляла, дуже класно виросла травичка, висока, вона її навіть підстригала. Було би ще з такими от смайликами різними жовтенькими, обов'язково б купила. Бо ми з таким чоловічком вже мали. І на самій упаковці є зображено і відмічено такою галочкою, який це чоловічок.
По двадцять дев'ять гривень лампа, але на десять ват. Шукала я, шукала, не знайшла. То більші, то менші. Бачите, пише десять ват. Ага, нема в наявності. По сто сімдесят дев'ять гривень нічник у вигляді котика. Є з рожевим, є з блакитним. Вони працюють від батарейок. По двісті двадцять дев'ять гривень ваги підлогові, такі бамбукові. Є і інші триста дев'яносто дев'ять гривень. І ось такі аж по чотириста сорок дев'ять. Ліхтарик на голову на батарейках по двадцять дев'ять гривень. сімдесят сім гривень коштує годинник настільний. Такий ні, цей по дев'яносто дев'ять, а по акції ось такий сімдесят сім гривень. По сто сорок сім гривень годинник настінний. Діаметр не зазначений, думаю, десь двадцять п'ять або більше. Такий ліхтарик за дев'яносто дев'ять гривень. Садовий ліхтарик, такий світильник від сонячних батарей по сорок чотири гривні. вісімдесят вісім гривень панелі на клейкій основі, дві штуки в наборі. Рельєфні. По дев'ять гривень набір стаканчиків десять штук з днем народження. тридцять чотири гривні фоторамка п'ятнадцять на двадцять один сантиметр. Є, до речі, в Аврорі великий вибір фоторамок, менші по тридцять дев'ять, такі по сорок чотири гривні. Такий варіант п'ятнадцять на двадцять сантиметрів. До речі, ви роздруковуєте фотографії чи ні? Бо я колись друкувала, а як була старша дочка маленька, а зараз не друкую. Не знаю, треба, не треба, щось не можу для себе цього визначити. Своя спілка, це є гральні карти по двадцять чотири гривні. Є і звичайні карти, ціна також двадцять чотири гривні. На цьому відео вже закінчую. Дякую вам, що були зі мною. Хочу побажати вам гарного дня. До нових зустрічей на каналі.